Ну що, поїхали за Каролінкою забрати її з садочку. Каролінці купив нову таку іграшку. Ну, липучку. Тут взагалі дві ручки липучки. Надіюся, їй таке сподобається, бо вона бачила, як старші діти нею бавилися, каже, я таке саме хочу. І нарешті сьогодні вийшло сонце. Зразу в мене посмішка і веселий настрій. Я от заріс, записався постригтися, але треба чекати ще десь 2 дні. Мого барбершопера зараз нема, в нього 2 дні вихідних, а до іншого не хочеться, так що погнали. То такі, як ти хотіла?
Так.
Такі, так. І що в них кидати, і вони прилипають, так?
Так.
Ясно.
Я двоє.
Зараз це якраз як гра воротаря з липучками.
Ну, я хотіла, щоб їх було три.
Як три? То їх дві продають? Кожен тримає по одній штучці, а ти хотіла дві тримати?
Я хотіла, щоб було три.
А кожному по одній, мамі, татові і тобі? Ясно. Ну, поїхали, будемо зараз бавитися в ним. Приїхали ми на таку от рівну площадку, щоб побавитися в ту кульку на липучці. А тут взагалі прикольно. Такі гори, полонини, класно. Суперово, але вже все жовтіє, зразу видно, що осінь.
Моє саме серце стукає.
Саме серце стукається так сильно, бо ти бігла під гору. Давай одну мені. Ой, а другу бери собі. Одягаєш отак на руку і кидай, я буду ловити. Давай. Ай, не попав, давай ще раз. Ой, треба вище кидати. Давай, відривай, бо мені незручно. <laughs> Забрала. Так, давай. Кидай. О, є, тато зловив. Хочеш, тепер я буду кидати? Давай тепер тако зробимо.
Так.
Вдягай це на другу руку, на дві руки. Ні, не отак, отак. О. Тепер будеш як воротар. Давай. 3, 4. <laughs> Треба було ловити. Постав руки отак, переверни. Отак, так. Давай. Єс. Молодчинка. Ще раз?
То треба було сильніше.
Ну, давай я сильніше кину. Ай, відбилося. Там воно попало якраз в кут бортика. 3, 4. Молодчинка. Ще ловим. А давай, якщо від землі. Від землі. А, м'ячик не скаче. Я думаю, він такий, знаєш, гумовий, щоб скакав. Квіточки ще деякі лишилися. От. Але всі решта вже, бачиш, ховаються. Тому що осінь. Лягають спадки. Аж до весни.
А потім весною.
Нас до літа вони жили.
Ну та, а потім літом вже будуть цвісти і пахти. Давай, 3, 4 кидаю. Хоп! А. Майже. Давай ще раз. Є.
Треба було отак поставити ногу, що дістати.
Молодець. Отак. Ну так. Давай. Перекинув тату. Ой, скоренько, скоренько, лови, лови, лови. Бо зараз вилетить.
Знаєш,
Що?
що він покотиться сюди?
Сюди то він покотиться і впаде.
Він сюди не покотиться, він...
Він може легко пройти, бачиш? Він ж маленький.
Ні, якщо він буде котитися по підлозі, то він...
А, то він просто об цей бортик стукнеться, та?
Так.
А, то я ж не знав. Добре, що ти пояснила. Маленький розумок в бортик.
Бортик. Тато, може, давай вже забавитись?
Що, змучилася? А хочеш, я буду ловити, ти будеш кидати?
Так.
Хоч?
Ну, ні.
Ні?
Я хочу, щоб ти вже поставив на лавку десь ту і забавилась.
Та? І далі що? Ну, добре, йдемо побавишся.
Я.
Тобі ті кеди заважають, вони взагалі не дають тобі розігнатися.
Я лисичка.
Ти лисичка, сестричка?
Я там. А в тебе є двері відкриті поломані?
Я є. А ти граєш ніф-ніф, наф-наф, нуф-нуф?
Так.
Ага, а в мене, бачиш, де з дерева хатка. Ти мене не зловиш. Дмухнула, ой! А хата стоїть. І все рівно стоїть, але двері виломав. <laughs> Бо тут дверей нема. <laughs> На спині? Щоб скоріше було. Вернулися ми додому. Кароліні щось полюбилося грати в цю от гру робота. Ми вже майже все пройшли, правда? Всі картинки, деколи і по два рази проходимо. Ти вибираєш чоловічка? Так? Ну добре, давай будемо бавитися чоловічком. Ми просто вернулись, бо на вулиці хмари не йшли, бачите, такі от зимові. Може ще щось падати. Ще чекаємо на маму, вона десь за півгодини має приїхати. І куди ми поїдемо?
Спартак. Дивись, а в мене
Спартачок. Треба дещо докупити Каролінці. Колготки.
коли через мене, то він світиться.
Кажи.
А коли через тебе, то знаєш, в тебе велика рука, він не хоче в тебе світитися.
Ага. Ясно.
А в мене маленька рука.
В тебе маленькі руки і електрика проходить, та?
Так.
Ток проходить через тебе, ну.
Є. А в мене велика рука і не проходить. А ну давай я попробую, чи в мене пройде. Ой, в мене, бач, не проходить. Ой, пройшло. З чого почнемо? Давай, де знаходиться в нас серце?
Ні, ага. Я сама, ти шукай.
Може, десь тут? Не світиться. Може, тут не світиться.
Є світиться?
Світиться.
А там писало, що там мала бути ще лампочка така кругла.
Кругла ж така мала бути лампочка хіба?
Довга. Так.
Ну тут так намальовано, що зверху лампочка мала бути. Ну, бачу, він тут всередині світиться. Тепер шлунок. Де в нас шлунок? Там треба стрілочками шукати той шлунок. Ні, тут не шлунок. Правильно, шлунок аж там далеко. Там просто тут зробили так, що треба бігати ось такими штрих-пунктирами і шукати ту кличку. Легше було б, щоб вони понаставляли сюди повністю на людину. Але я так розумію, що тоді б малюнків не було видно. А для чого нам потрібен мозок? Ти знаєш?
Що думати?
Правильно, молодець. А легені для чого? Є. А для чого нам легені?
Що, не знаю, для чого вона є.
Щоб дихати?
А, дихати.
Ну, дихати, ти що забула? А киші нам для чого? Кишки?
Що після?
Щоб... Ну, майже. Майже. Просто тут нирок нема. Зато є кишківник.
Вивчив?
Угу, дякую. Так, то спочатку Кароліна бавилась, тепер хоче грати в гру, що вона вихователька, та?
Ти пограв гру, я тобі дала.
Та, програв ту гру.
Ні, ти мав грати.
Грати мав?
Так, я тобі дала, ти мав грати.
А, ну давай. Коротше, Кароліна слідкує, щоб я все знав. А якщо я не буду знати, ти мені допоможеш?
Не допоможу, я тебе вижену і навіть не заведу на карате.
<laughs> Ого. Так, давай я буду щось шукати. Ти мені показуй, що я маю знайти, а я буду шукати.
Ти маєш по порядку так 2, 1, 4, 8, 6.
Ага, по порядку це шукати, так?
Угу.
Ой, а я не знаю, що це таке є? Оце.
Йой, замотати одяг.
І де саме? Оце треба тримати. І оце?
Оце і оце.
А ну давай, це потримай мені оце, я подивлюсь, чи правильно. Давай перевіримо. Правильно? А що тепер я маю шукати?
Тепер маєш шукати по порядку. Тепер це, тепер це, тепер це, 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 це.
А якщо я все відповім вірно, то що, в мене буде якийсь приз? Що я отримаю за те, що я буду знати все?
Ти отримаєш, коли мама прийде, кіндер.
О, клас! Добре.
Але отакий от кіндер.
Такий великий.
Так.
Я думав, я отримую знання. Що на другий раз буду знати все.
Я віддам тобі кубок.
Кубок мені віддасиш?
Так.
Ого. То ми як в Олімпійські ігри граємо. Добре. Будемо грати зараз в гру «Знайди пару».
Тапочки з очками.
Ми йдемо за колготками тобі. Ти забула? Family look, дівчаток. Коротше, Кароліна вибирає собі ще шкарпеточки якісь кольорові. Новорічні? Це новорічні? А ну давай подивимося, чи то твій вік чи ні. 8-14. Тобі ж не 8 років. Іде твій відділ там, маленький. Для маленьких дівчаточок. Наталя знайшла свою косметику. Тепер не треба замовляти напряму. Можна купити те, що закінчилося.
Іграшку. Я хочу іграшку.
О, Family Look хоче іграшку. Вон, дивися, цілий пакунок купив тобі. Тільки кульочок без ручок виглядає як Макдональдс. <laughs> Незручно.
Купиш мені?
А що ти хочеш?
Я
Метеликів, та?
хочу таке.
Отакі метелики, заколочки класні. Наталя ще закупила в Милані косметики. Ти задоволена?
Так.
Їдемо за твоєю маркішкою? Поїхали. Це треба їхати сюди. На холодильники. Тут дивися, фрукти вже повиставляли. Ананасики класні. Ого, манго. Тверде.
Я вибираю. Ей.
А що там вибирати? Ти ще вибираєш, щоб були маленькі всередині, та? Вона любить, щоб були дуже-дуже такі тоненькі, що грубих не любить. Та вони, здається, всі тут Он тут, дивися, всі тоненькі, бачиш, тато вибрав. Класні. Все, кидай.
На тут те.
А, це Хеллоуін. Хеллоуін. Якісь хробаки.
І є такий, ще такий.
Угу.
Є.
Теж якийсь хробачок всередині. Завжди проблема в чаях. Не можу вибрати чай. Вирішив брати тянь шань. Лісова пісня. 20 пакетиків зелений чай. Чекай, от вже мама понакидала всього, що хотіла. Я ще думав за ці чаї. Tea House, нахабний фрукт. Але тут тих пакетиків дуже мало. 15. І є ще отакий от з молочним ароматизатором, типу англійський. Отак от пакетики виглядають. Але їх тут взагалі 15. Ну, ціна, в принципі, 112 гривень. Мало пакетиків за таку ціну.
А ти який чай вибираєш, доць? Отакий, ану покажи. Чай м'ята. Бескид. А, це дивися, це з Карпат. 30 пакетиків. А скільки той чай м'ята? 24, 25 гривень. О, все. Давай, тянь шань. Тікай. Чай м'ята. Будемо заспокоюватися. Є ще такий от чайочок. Моя мача. Зелений чайочок. Ну, 600 гривень. Все, вже побігла в Антошку, бо хоче якусь іграшку. Кріселко класне. Хочеш таке? Зі столом.
Музика. Музика.
Так, зараз по акції 7900. І кріселко таке прикольне, ортопедичне, в вигляді зайчика.
Там, де один, треба один раз ножкою.
Знаєш, то найкраща іграшка пластиліну.
А можна таке?
Тепер можна зробити свою іграшку з пластиліну, вона засохне, я так розумію. Та, з повітряного пластиліну. І будуть такі іграшки повітряні. А тут ще є Hello Kitty. Ти бачила?
Давай воно тут перетворює.
Міні-іграшка і нічнички є.
Давай воно тут.
Що тут робить? Перетворюється в Майнкрафт?
Так. Я хочу Майнкрафт.
Ого.
Бачиш, що тут пише? 6 років.
Угу. 6 плюс. Тобі скільки?
Мені
Скільки тобі? 4 плюс. Значить, то не підходить, правда?
Пора.
Це Каролінка пішла з дітками там бавитися. Там якісь паті, і Кароліна любить, коли всякі паті. Вони вже стріляли ті кульки. Я думав, що це пінята була. Що зараз щось полетить і вони будуть битися за ті цукорки.
Зараз будуть їм торт виносити.
Та? Ну, я думаю, щоб Кароліна не побігла свічки задмухувати.
Ну, мені так щось здається, я щось таке не.
Поки ти бавилась легом, дивись, тобі картопельку фрі вже зробили. І соус барбекю, так як ти любиш. Ми взяли з мамою апероль і санрайз текілу.
Це компот?
А це компот, так. Тобі дати. А. <laughs> Це буде тепер компот Sunrise. На. Пробуй. Смачний? Зараз ще приготують нашу піцу. На цей раз взяли інакшу. Взяли сирно-м'ясну. Sunrise клас. Останній раз Sunrise пив в Туреччині. То вже пройшло майже 3 роки. Ну, останній раз були на морі. То хоч повезло, що поїхали і привезли Каролінку на море, що вона хоч море побачила.
А де піца?
Зараз буде. Будеш їсти піцу?
Так.
Добре.